Сховати. Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, друзі. З вами Нудик, і сьогодні буду розповідати вам, чи варто брати сімсот третього в Tradein, і будемо робити огляд на сімсот третього, поясню його кращі і гірші сторони, бо танчик, напевно, з Tradein, який можна взяти, номер один з усіх танчиків, які зараз є в Tradein. І я розумію, що актуально для вас буде глянути, що він собою представляє, тому що машинка цікава, доволі прикольна, і для мене була дуже неочікувана з точки зору усіх його плюсів і мінусів, які я е, вже в бою награв і зрозумів. Давайте тоді е, глянемо що. Глянемо його відразу бронювання, історію його там сильно немає про що розповідати, не буду, бо це був чисто, скажімо так, як там, е, лише креслення, тобто його він в бою ніде нічого не був, тобто нічого цікавого про нього розказати немає. Давайте проговоримо на рахунок відразу броні. Давайте відразу переходжу вам по бронюванню. Це дуже сильний броньований танк. От його лоб один з найкращих, тобто з восьмих рівнів, які є. У нього єдине дійсно вразливе місце — це ен ел дешка. Но якщо ви ен ел дешку змогли сховати, ця єлда танкує десятки. Без кумулятивів, звичайно. Но поза кумулятивів вона танкує десятки. Я пам'ятаю, де я перестрілювався від трупіка з ним проти Т сто десять і п'ять, і я Т сто десять і п'ять розібрав, бо він не хотів переходити на кумулятиви свої імбові в триста сорок міліметрів, а на ББшках він мене ледве-ледве там кожний третій постріл тільки пробивав. Чому? Тепер дивіться, просто от рівнесенько лбом він стоїть. Дивіться, стартує броня від двохсот тридцяти міліметрів і піднімається вона до двохсот п'ятдесяти. Це якщо просто лбом рівнесенько стояти. А НЛДшка, да, пробивається двісті, двісті двадцять, двісті десять міліметрів. Але знову ж, умовно, в Йосипа шостого пробиття сто дев'яносто шість. Тобто навіть під прямим кутом сімсот третього не завжди буде пробивати. Якщо просто отак буде рівно стояти. Башня ультимативна від чотирьохсот до мінімально двохсот двадцяти. Є моменти, отут двісті двадцять можуть залетіти, але прям тільки ось тут, бачите, чуть-чуть вище двісті шістдесят, чуть-чуть нижче вже двісті сорок. Маска е, отут пробивається двісті десять, але знову ж тут дуже важко її вицілити, тобто тут, ну, в більшості випадків буде рикошет, бо тут непоганий є кут і так далі. Тут триста п'ятдесят, чотириста, шістсот, є десь місця, тобто, ну, якийсь там один з трьох-чотирьох пострілів вилетіти вам може там. Але в більшості випадків вона ультимативно не пробивається і так далі. Е, дах важливий, в даха п'ятдесят міліметрів. Тобто Його пробиває в дах тільки те, що сто п'ятдесят два міліметри і вище. Тобто все, що з альфою шістсот-сімсот і вище, тоді, коли залітає в дах, воно його буде пробивати. Все, що буде залітати нижче, скоріше за все, пробивати не буде, буде рикошет, тому що тут великий кут, ну як ви бачите. Ну, пам'ятаєте, правило трьох калібрів, що не може бути рикошета від е, броні, яка складається в три рази е, нижче, чим, як там воно називається, чим е, міліметри гармати. Тобто, якщо у вас там люк, наприклад, тридцять міліметрів, у вас пушка сто двадцять два міліметри, то вона в чотири рази, ну, сама гармата, самий снаряд в чотири рази більше, чим в три рази скласти цей люк разом підряд. В такому випадку рикошета не буде, воно просто його розносить наскрізь. Точно так само тут. Тут буде пробиватися тільки, от, не буде рикошетів від його даху, тільки проти гармат там в сімсот шкоди, тобто сто п'ятдесят два міліметрових гармат. Все, що нижче, пробивати цей люк не буде. Ну хіба якщо прямо аж отак буде стояти. Є лючки, ну лючки такі малесенькі, такі просто, просто капулечки, подивіться, там сто вісімдесят, і то тут же є двісті, триста, і тут так само, да? От тут сто вісімдесят, двісті, тут же двісті, триста, там і так далі. І вони дуже малесенькі, їх дуже легко ховати. Тобто в чому фішка? Ну, тепер дивіться, плюс борта. Тут є фальшборти, дивіться, от під яким кутом? триста чотириста борт, двісті сорок, да, отут є тільки, да, є двісті там і так далі. Є моменти, тому якщо ви б'єте, то, ну, в принципі, взагалом в радянських танках яких фальшборта, фальшборта не кидаєте, кидаєте їм, якщо що, в, під гусеницю сюди. Танкувати бортом одна милість, тут теж є, да, якщо він, бачите, якщо він танкує отак, тут двісті сімдесят, тут нічого не пробивається, тут нічого не пробивається, танкувати бортом можна, зворотнім ромбом танкувати взагалі рекомендовано, тому що тут взагалі нічого не проб'ється, да? Давайте от, от так постав, да? Тепер дивіться, от, от так він стоїть, чотириста. Ну, от, да, тільки хіба от сюди в планочку, можливо, сюди якось вицілять. Ну, навряд чи, це дуже-дуже мало ймовірно. Тут десь може бути, да, ну це знову ж, подивіться, дуже мало, дуже мало. А якщо він чуть-чуть сильніше доверне? Отак, не, от, отак. Броня тут дійсно дуже сильна, подивіться. чотириста, п'ятсот, ну да, от тут є, там, от навіть, да, якщо ми беремо отак, є двісті дванадцять, двісті шістдесят, да, ні, двісті дванадцять навіть немає, тобто двісті п'ятдесят, навіть під гусеницю двісті шістдесят і так далі. Вісьмірок танкує, він дійсно танкує, блін, курча, він танкує, прям люто танкує. Він дійсно важко пробивається, особливо для однокласників і так далі. Ну, тобто, бо, ну, дійсно, плюс у нього дві гармати, і ці гармати теж це п'ятдесят міліметрів пробиття, вони спокійно можуть закривати дах, спокійно можуть заважати, е, стріляти по лючкам і так далі. Тобто тут, ну, по бронюванню, я думаю, що розібралися, там, ну, борт, зрозуміло, що там просто в борт, воно так, якщо рівно в борт, то буде пробиватись. Ну і ко-, е, тил теж буде пробиватися. Тому вертаємося ми в е, танчик. Вертаємось до танчиків. Е, що ж тут цей танк собою представляє? Це двохстволка. У нього єдиний момент, от дійсно, що в нього цікаве, в нього дуже цікава пушечка, цікава і нестандартна для використання. На жаль, вона дуже не Д П М. Я от вам відразу кажу, вона, на жаль, дуже не Д П М, і це є проблема. Найбільша проблема на цьому танку — це його Д П М. Але в нього є дві гармати, стріляє залпом. Тобто, як бачите, час залпу тут три секунди під, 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 під час перезарядки. Далі що в нас? п'ять секунд перезарядки між пострілами, триста дев'яносто альфа, двісті двадцять одне пробиття підкаліберним снарядом, який летить тисяча сто п'ятдесят міліметрів на секунду, тобто швидкість польоту тут гарна. Е, ну, погане кумулятиви летять. Ну, кумулятиви зазвичай будете використовувати в близьких боях, тобто то тим проблем не повинно бути. Базовий розкид нуль сорок чотири, три і п'ять зведення, коса просто капець, яка коса пушка. Але знову ж пам'ятайте, що з такою броню ви будете грати в дуже близьких дистанціях. двісті сімдесят е- кумулятиви пробиття непогане, не ідеальне, але вже непогано, вже в принципі грати проти десяток, в слабкі їхні зони вицілювати вже можна, на відміну там від інших танчиків, тобто в принципі це вже непогано і дуже добре, що це під калібр. Залпом тут три секунди, шкода сумарно буде вилітати у нас сімсот вісімдесят, тобто під вісімсот можна залпом завалити. Но єдина його проблема, найбільша, одинадцять з половиною секунд перезарядка в базі. Тобто без допайка це дванадцять секунд з шкодою триста дев'яносто, тобто двадцять чотири секунди перезарядка двох снарядів. І в, в крутих зарубах цього вкрай не вистачає. Це дійсно є його найбільша проблема, його шкода на хвилину. Але знову ж, ну, через броню грати можна. Тому і кажуть, всі блогери вам, всі стрімери вам будуть рекомендувати, якщо за Traid_in брати його. Чому? Тому що у нього є броня, і вона дійсно рішає, і з нею можна грати, і вас десятки можуть не пробивати. І вона дійсно можна дуже від неї, якщо навчитися, на неї можна дуже грати. Другий мінус, який в нього є, окрім точно, третій мінус, точніше, в нього є точність хренова, у нього дуже поганий Д П М і мінус п'ять кути вниз. Але знову ж, зазвичай будете грати, ну, для важкого танка це не прямо ж так критично буде відчуватися, але відчуватися буде. Тобто, <laughs> буде не сильно відчуватися, але буде відчуватись. Тобто ви просто будете в основному грати в місцях, намагатися там, де можна буде просто грати від башні і ховати свої нижній бронелист. Е, що далі? Дивіться, як його нафарширувати. Як я його зафарширував. Давай беремо налаштування по перкам. Зрозуміло, бойове братерство.
Ремкомплект, е, ну, ремонт обов'язково, далі практичність, далі екстремальні умови, звукова розвідка, координація. Знову ж не забуваємо, що у нього зведення дуже паршиве. Плавне обертання башти, е, швидке зведення, майстер зброяр, злопам'ятний. Е, можливо ставити концентрацію шостим перком, але мені здається, злопам'ятний пригодиться краще. Далі, плавний хід, знову ж для стабілізації, віртуоз для правильного довертання корпуса, король бездоріжжя, що ви набирали швидше свою максималку, майстер тарана, тому що будете в близьких боях, можете клінчуватись. Інтуїція, бо вам треба буде перезаряджатись на кумулятиви, але тут проблема якраз в тому, що тут погано перезаряджа-, перезаряджатись, тому що у вас двохстволка і вона дуже довго перезаряджається. Інтуїція може хоч якось трошки врятувати. Е, відчайдушний є зміст ставити, ідеальний заряд є зміст ставити, хоча, знову ж, можете ставити, якщо тут проблема питання у вас е, екіпаж тільки на цей танчик, чи ще там на Йосипа сьомого, чи на Йосипа четвертого. Якщо тільки на цей танчик, то можете ставити як безконтактну боєукладку, так і поліпшення боєукладки. Тобто можете ставити поліпшення боєукладки. Ближній бій теж обов'язково, будете в ближніх боях, поліпшення боєукладки може бути плюс вам два з половиною відсотки до шкоди і до пробиття. Пожежогасіння будете грати на допайках, другим перком пліч-опліч радиста і радіоперехоплення, бо все інше для вас буде неактуальне. Е, модифікація плюс сім відсотків на швидкість набирання, тому що танчик не швидкий. Далі п'ять відсотків до зведення. Е, є, було би бажання у мене насправді поставити е, до цього, як його, до будування, будування паралакса, тобто щоб швидкість зведення, від розміру кола зведення було нуль тридцять п'ять, а не нуль тридцять сім. Але тут є велика проблема, тут дуже погане зведення, прям катастрофічне погане зведення, тому треба ставити на зведення. Зведення тут відіграє для вас кращу роль, чим кінцева точність. Ну і, звичайно, тут на оглушку. Плюс три відсотки до запасу міцності, і якщо ви поставите там боновий, наприклад, загартування, то у вас живучість буде тисяча сімсот сорок. Ну, доволі непогано для восьмого рівня, це такий середній показник. Тут, в принципі, два обладнання зрозуміло. Це стабілізатор, бо тут кінчена стабілізація і великий розкид, і загартування. Знову ж, бо ви важкі танки, які буде грати від ХП. А от третім є момент, можна ставити вентиляцію, вона буде вам допомагати, буде допомагати вам ставити цю, які? Кінцеву, ну, Д П М вам покращить, да? Тобто у вас перезарядка буде е, по десять і вісім, тобто вам збільшить Д П М на ньому, тобто покращить, да? Тобто якщо ми беремо десять і вісім або одинадцять і два, це нуль вісім секунди на двох снарядах, тобто на залпі. Но все ж таки для мене особисто це або система керування вогнем Т три, тобто де збільшує швидкість зведення і покращує стабілізацію, або система підвищення влучності Т три, тобто це мінус сім відсотків до кола зведення, плюс п'ять відсотків до швидкості зведення. Якщо так поставити, то у вас нуль тридцять сім розкид, два сімдесят п'ять е, зведення. Якщо поставити е, до швидкості керування вогнем, то у вас буде два шістдесят п'ять зведення, нуль чотири розкид. Ну, тобто, ну, все ж таки, напевно, найкраще буде система підвищення влучності. Е, я на ньому не, я катав на ньому більше на е, е, систему керування Т три, бо підвищення влучності поставив на ікс ем п'ятдесят сім. До речі, підписуйтесь на канал, я теж буду робити скоро огляд на цього токсика, цю токсичну ПТшку і одного з найкращих фармерів в цій грі на даний момент. Е, напевно, найпотужнішого фармера, найпростішого фармера для рандому на восьмому рівні, це буде ікс ем п'ятдесят сім. Про неї теж буду робити огляд. Ну, якщо ви ставите е, настанови, то рекомендую ставити без різких рухів. Воно покращує на десять відсотків ще вам розкид під час горизонтального наведення. І сумарно ви можете розкачати розкид, Д П М в дві сто, розкид нуль тридцять сім, зведення два сімдесят п'ять. Зведення тут найгірше. Зведення тут доволі поганеньке. Ну, тим не менше, буде у вас живучість тисяча сімсот сорок сумарно. Рухливість непогана, тридцять вісім максималка, п'ятнадцять назад, дванадцять кінських, дванадцять кінських сил на тонну. Непогано, не швидко, не повільно, він буде розганятися, не квапливо, але буде розганяти свою максималку. Давайте тоді перейдемо до боїв. Зараз покажу вам, які там один-два бої, для того, щоб показати, як на цьому танчику грати, і щоб ви для себе могли самостійно вирішити, чи він для вас вартує того, щоб на нього його вид... Так, і що? На чому ми зараз граємо? У нас топ, ну як топ, вісімки, повністю фулові вісімки, як ви бачите, рандом в Wargaming майже вісімдесят відсотків восьмого рівня це фармери. Е, ну, але тим не менше, тобто, що маємо, то вже маємо. Е, у нас що? Загублене місто. У нас, як ви бачите, я граю на цьому експериментальному обладнанні, так само, як я і казав. Сумарно маю по боєкомплекту двадцять чотири підкалібра, чотирнадцять кумулятивів, хоча, до речі, кумулятиви дуже рідко використовую на цьому танчику, бо все ж таки пробиття двісті двадцять двісті тридцять доволі комфортне для, на цій машинці. Це доволі непогано. Ну, мені особисто вистачає. Після того, як я награв тисячу боїв на Йосипу шостому, точніше, в якого там пробиття було сто сімдесят п'ять, зараз сто дев'яносто шість, то двісті двадцять двісті тридцять пробиття на цій машинці для мене плюс-мінус вистачає. Їдемо, що в місто. Тепер дивіться, що важливо, хочу, щоб ви заакцентували, заакцентували увагу, не їхати отак, як їде Йосип шостий. По якій причині не їхати отак, як їде Йосип шостий? Отам ЛТшки підсвічують, і поки ви сюди доїдете, вас СТшки вон звідти з горки перестріляють повністю. Да? От, от тут підсвітка, і звідси вас просто розкидають по дорозі, дадуть що два. Для чого воно вам треба, я не знаю. Їдьте ось так, і тоді ви захищаєте себе від пересвіту і від е, шкоди в бік. Це важливо, якщо ви граєте на важких танках.
Так, ми під'їжджаємо. Я, до речі, не пам'ятаю, чи в цьому бою, чи Йосип шостий щось відгріб в лівий борт собі, чи не відгріб. Напевно, не відгріб. Ну, і, в принципі, у нього борти дуже броньовані. Ну, повірте, я стільки граю на стежках і даю, розкидаю всім важким танкам тут в бортину, тобто для мене це святе. Під'їжджаємо сюди до кочки, зрозуміло, перше, знову ж, ключове, ключове місце для гри на таких танчиках важких і так далі. Тут даю в шкоді. Вона мене може пробити тільки, якщо побачить мій ен ел де, тобто їй треба виїхати, але вона вицілює поки Йосипа шостого, дала Йосипу шостому в дах. Ну, мене навіть сильно не вицілює, бо знову ж Йосип шостий, в нього башня менш броньована, у нього корпус сильно броньований, башня в нього не сильно броньована. Я чекаю перезарядки, тобто мені он, да, тобто я дав лише один постріл. Встаю, заміняю Йосипа, тобто, бо розумію, що його більше, ну, він менше має шкоди, е, шкоди, менше має бронювання, його буде важче, легше пробити на цьому місці, але він мені не дає грати, він, бачу, трошки дуже приємний чоловік, тобто пробую вицілити в каточок, завалив в каточок цьому Емільчику, бачу, шкода вже перезарядилась, хоче від мене постріл отримати, але поки от я пробую вицілити і, точніше, не пробив під таким гострим кутом все ж таки. Я тут навіть, чесно, я не манзую на цьому танчику, бо в такій позиції мене пробити тут майже нереально. Для тих танків, які є тут проти мене, їм пробити мене нереально, абсолютно. Бачу, виїжджає ікс ем-ка, хотів дати в каточок, але там дуже слабенько каточок видно, не встиг вицілити. Бо є в мене вже, в принципі, залп. Якщо би хтось би жирно би підставився, міг би завалити комусь би залпом. Дивлюся, хочу подивитися, хто що виїжджає. Емільчик чи ікс ем-ка, кому би зарядити би гарненько. Ну, поки дивимося. Дивимося, хто буде вилазити. О, є п'ятдесят сто. Не встиг я вицілити його. Є Емільчик, зарядили йому знов каточок, але, на жаль, на каточок не поставили. Якби поставили на каточок і в нього не було б римки, можливо, би дали би ще один постріл. Тим не менше, зараз перезаряджаємося. І тут якраз проблема залпових танчиків, по якій причині. Мені лишилося до зарядки другого снаряда буквально дві-три секунди. І мені прийшлося зробити посил, тобто пройшло там майже там дев'ять секунд. Ну, мені треба було зробити посил, тому що тут Еміль підставився, якби Еміль не підставився, то я, ну, тобто я б шкоду не наніс. І виходить, я дав посил другим снарядом. Тобто перший ще не дозарядився, другим дав постріл, і мені відразу треба було не перезаряджатись на десять секунд, тобто якби в мене ще було б на дві-три секунди пізніше, а треба було перезаряджатися цілі двадцять дві секунди. Та, бій тут не швидкий, тут, в принципі, трошки всі танчики тут такі повільні, шкода вже від нас звалила, я хочу дати по шкоді, для того, щоб її добрати, е, даю по шкоді. Е, розумію, що тут може хтось під'їхати з е, моїх.
Е, Йосип під'їжджає, ВКшка, бачу, що трошки заткує. Чекаю, що може виїхати ікс ем, але ікс ем не виїжджає, розумію, що треба через свою башню тут наносити шкоду. Е, на жаль, підставив свою бортину. От зараз тест, от, бачите, все, якщо я отак вже став лбом, все, це я вже для них не пробивна машинка. Зараз не даю шот, хотів дочекатись перезарядки. Е, дав Т сто три, Т сто три мене пробує вицілити в лючок, ну це для нього просто, ну, це нереалістично. І знову ж, не вистачає ДПМу. Не вистачає ДПМу, ДПМ тут, на жаль, дуже поганий. одинадцять секунд при триста дев'яносто альфі, е, альфи, тобто я отут десь дав постріл, як ви бачите, він просвічувався, але, походу, труп Т сто три забрав цей снаряд. Wargaming вам дякую за промальовку танків, за промальовку е, цих, не знаю скільки це вже, п'ятнадцять років грі, і п'ятнадцять років це є проблема, яка лишається досі. Добираю я е, Йоха, не чекав повної зарядки, бо розумів, що вже тут нема на кого чекати, біля мене танчиків немає, треба вже їхати десь добивати далі. В чому фішка? Натанкував я тисячу чотириста і по мені дуже багато танків просто навіть не цілили. По якій причині? Бо якщо ви стаєте в позицію, вас просто, ну, ну, вас неможливо пробити просто для них. Тобто тут і сила цього танчика, якщо ви вмієте правильно заховати ен ел дешку, не підставляти свій борт, ну ви просто непробивна машина для них. Да, звичайно, не для всіх, там, не для топових. Отут я оп, дав два постріли, але, на жаль, залетів лише один. Чому? Тому що е, мінус цього залпу. Я от маю ролик Т С п'ятдесят чотири, гляньте на нього. На Т С п'ятдесят чотири, це цей, що за підписку танчик, теж залповий. Найкращий залп в нього в грі серед всіх прем машинок, на мою суб'єктивну точку зору. Там залп лише дві секунди і дуже точний. Тут якби точність кінцева не збільшується, як в Contradiction, да, там як нових, е- прям, як нових там британцях і так далі. Але там залп дві секунди, а тут залп три секунди. Там. Ну, тобто, і це боляче. Воно, бачите, я тільки поки робив залп, шко-, е, шпак вже майже вилетів в ангар, плюс він вже майже встиг заховатися. Тобто тут важко робити залпи, дійсно, ну, набагато важче робити, чим я роблю на Т С п'ятдесят чотири залпи, тут дуже рідко робляться, особисто мною. Можливо, я на ньому ще погано награв, тобто не стільки боїв, щоб навчитися цим залпом в три секунди робити, бо все ж таки три секунди це дуже-дуже довго для організації залпу. І що? Давайте глянемо результати бою і завершимо огляд цього танчика, і я думаю, що ви для себе зробите самостійно рішення, чи вартий він вашої уваги, чи не вартий, а я вам дам свої поради. Так, друзі, і у нас що? Перемога, сто п'ятдесят тисяч кредитів, сто чистими, п'ятдесят з бойовими резервами, сто дванадцять пішов плюс, двадцять тисяч йде знову ж на допайок системно, тому вирішуєте самостійно, чи вам він треба, але знову ж тут сильну перезарядку ви не вкосите нічим, крім допайка і вентиляцію. Досилача ви сюди не поставите, ДПМ не збільшите. шістнадцять тисяч пішло на снаряди. три п'ятсот накидав шкоди, не багато, не мало, такий непоганий, просто середняковий, доволі гарний бій. Якщо брати по вартості снарядів, тут все ж таки вони трошки вартують, тисяча сто вісімдесят срібла і голда п'ять двісті, фугаса шістсот.
Е, в чому перевага цього танчика? Це броня, це доволі непогані, е, непогана пушка, як для свого танчика. Єдиний його головний мінус — це зведення і, ну, найголовніше особисто для мене це перезарядка. Особисто для мене тут вкрай не вистачає Д П М. Тут би був би Д П М хоча б дві тисячі чотириста. Пушка, просто бомба, танчик, я би точно казав би, вогонь. Но з усього Traid-in, що є, він найкращий. На мою суб'єктивну точку зору, якщо у вас є... От я зараз е, запилив ролик на Йосипа шостого, його зараз буду виставляти, поки записую вам про ролик про сімсот третього. Можете глянути Йосипа шостого, я вам якби кажу, що робити. Здаєте Йосипа шостого <laughs> в Traid-in і купляєте сімсот третього. Чому? Тому що сімсот третій зараз, він актуальніший. У нього броня зараз краща, да, він грає, він не пільговий, але в нього все ж таки бронепробиття набагато краще. Він мо-, він стер-, в нього гірший Д П М, але в нього краща броня і в нього кращі снаряди для бронепробиття базовим снарядом. Тому що в Йосипа шостого там гірше. Тобто я от кажу, моя рекомендація, як я би робив, би я би продавав би Йосипа шостого в Traid-in, брав би сімсот третього. Звичайно, у вас в кожного своя ситуація, це вже на ваш суб'єктивний розсуд. Ну, на мою точку зору, з усіх радянських танків зараз, які є в доступі для покупки преміум, то він один із найкращих. Ну, кращого за нього зараз, ну, можливо, Сапсан є, тобто, да, Йосип третій з механізмом заряджання, можливо бути. Тобто, ну, він просто різні геймплеї там, тобто там просто трошки різний геймплей. Тут, в принципі, такий геймплей більш з класичного радянського тяжа, тобто, і він трошки, да, кла-, класичніший підхід. Е, тому вибір, звичайно, за вами, но моя особиста рекомендація, якщо у вас є можливість, беріть, бо це один із найкращих зараз фармерів восьмого рівня серед важких танків Радянського Союзу. Він, е, своїх грошей вартує, він дійсно серед усіх, м, преміум машин один із найкращих для новачка і для середнього гравця. Бо якийсь Сому, а там барабан, там треба вміти його реалізовувати. Тут є броня, є альфа, є двохстволка, можна грати і по п'яні, і на розслабоні, і це не є якихось великих там, ну, багато розуму для цього не потрібно. Е, тому підписуйтесь на канал, буду робити ще для вас багато роликів про фармерів, буду робити, ну, зараз планую зробити цілу, ну, прям про найближчі десять днів зробити дуже багато роликів вам, планую вкластися по часу багато для вас. І що? Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть свої побажання, буду звертати увагу, десь буду пробувати щось покращити, якщо для вас є щось, е, таке, щоб хотіли би десь про щось поговорити, щось покращити. Тому нехай проблеми і незгоди не роблять вам в житті погоди, хай вам щастить, будьте здорові, е- і нехай рандом буде завжди на вашій стороні.